Прийнята, ну, прямо покрокова програма, щоб українці повернулися додому. Я вам хочу сказати, що без українців України не існує. І знаєте, ви залишились тут, ви тут. Це велике щастя України, що більша частина народу залишилась. Но ми не можемо відмовитися від тих, хто сьогодні у нас за межами України. Нам треба свій народ зібрати по всьому світові. І тоді ми будемо найсильнішою нацією. І, можливо, перше, це от по пунктикам буквально, що треба зробити, щоб Україна виграла конкуренцію за людей. Знаєте, це не значить, що там пункт номер один – звернутися, гей, повертайтесь. Но воно так не працює. Це означає, що Україна мусить стати конкурентною порівняно з іншими країнами для того, щоб люди тут хотіли жити. А головне, молодь, щоб хотіли жити.